Канцлер Німеччини Ангела Меркель символічно попросила вибачення за злочини нацизму. Вона побувала на відзначенні сімдесятої річниці визволення концентраційного табору Дахау американськими військовими. На церемонію приїхали також в'язні, яким пощастило вижити, їхні сім'ї, а також американські солдати, які брали участь у визволенні табору. Ангела Меркель сказала, що її країна ніколи не забуде і не пробачить жахіття, які творилися на нацистських фабриках смерті. Вона поклала вінок в пам'ять невинних людей, які були замордовані в Дахау. Цей концентраційний табір створили в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, за кілька тижнів після того, як до влади в Німеччині прийшов Адольф Гітлер. Саме туди він спочатку відправляв своїх політичних опонентів. Після цього цей табір став прототипом цілої низки в'язниць, у яких загинуло шість мільйонів євреїв. Нацисти також відправляли туди циганів, військовополонених, поляків та чоловіків нетрадиційної сексуальної орієнтації. Коли табір звільнили американці, там перебувало понад двісті тисяч людей. З листопада минулого року з меморіального комплексу викрали ворота з написом «Arbeit macht frei», що перекладається як «робота робить вільним». Але їх відтворили за допомогою місцевого коваля. Пані Меркель висловила занепокоєння тим, що старі ворота досі не знайшли.